Так, усім привіт. Привіт-привіт. Перевірка звуку. У нас пасмурно. Але біжим. Перевіряю, чи є звук, і повертаюсь. Так, звук є. Значить, все круто. Я біжу. Сьогодні у нас річниця Небесної Сотні. І я з дітьми зараз біжу всі ці події. Ми біжимо сьогодні в кінотеатр на перегляд фільму «Одного літа в Україні». Це документальний фільм. Мені моїх приведуть, і я там буду з ними. Вже замовила, домовилася з колегою, щоб він мене підстрахував. О, біжу на шостий клас, поки я повернусь до школи після кінотеатру. Так що так. Думала, встигну до школи доїхати, щоб забрати своїх шпендиків, не встигаю. Тому зустрічатиму вже їх біля кінотеатру. Ворони каркають. Кар, кар, кар. Капець, яке хмарне небо.
В один рік і день, 1 жовтня. Це так. Двійники.
Приміщення було побудовано в 18 столітті. Зараз ми з вами прийдемо до іншої зали. Пішли. Культури теж збереглася ось така давня пічка. Вона така сама є лише у президента Зеленського і тут у нас в Житомирі.
Так, Ксюша, давай наша Анастасія Вікторовна за одне для усилення.
Олександра Аксьонова. Він приїхав з міста Києва. Раніше він займався. Подобається вам картина?
Класно. Це чудо. Гляньте. Як ви думаєте, чого він в такому розслабленому вигляді з телефоном в руках? Поясни людям.
Бо у мене вітрянка.
Ми прокинулися в прищиках, прокинулися з вітрянкою. Тому мама зараз швиденько рулює на роботу, бо нема з ким, не може додзвонитись до заучів. І буде вертатися, поки хозяйка є ось оця, у нас одна і друга на хазяйстві залишаються.
Я не знаю, як я в 7 ранку проснулася.
Хазяйки. <clears throat> Ну що, ви вже всі зрозуміли, да? Ми на лікарняному, у нас вітрянка. Фух. Скажем, відчуття двояке. Я дуже хотіла, щоб він заболів. І зараз перехворів. Але ж лікарняне мушу я йти. Але вже таке.
Зараз перехворіє, далі я буду спокійніша, тому ось така замучена. Біжу в аптеку взяти, чим мазати. І будемо вже вдома працювати. Я тут в аптеку зайшла, докупила, посилку забрала. Так що вже біжу. Зараз буде Вікуська збиратися до школи, а я вже буду з Матвійчиком працювати. Будемо сідати щось писати, читати з ним. Так що зараз розпакую, покажу, що я купила. Чуєте, що сестра? Прийшла я вже.
Матвія, вітрянка, і він не буде, по-перше, він не буде зеленим, і йому не буде пекти чого. Я була зеленою, а він не буде зеленим.
Да. Зараз ось така штучка, зараз такою штучкою мажуть. А от і взяла ще супрастин, щоб не чухалось йому. Далі взяла в туалет бреф на скидках в Аврорі. Ох, невозможно. У нас закінчуються шампуні.
Бачиш, я казала, в Аврорі скидочки багаті хороші. Хороші?
Такі.
Нормально.
Оце нам з Вікою, да, шампухи взяла.
Шампухи.
Таку ми жовту велику пробували. Це ще я взяла кондиціонер блиск випрямлення, шампунь, блиск та виправлення.
Шампухи.
Сік алоє, колаген, олія авокадо.
Шампу.
Ну, спробуємо. Занось цю.
Шампу. Шампу.
Ну і обов'язково в мене в сім'ї має бути Head & Shoulders. У мене чоловік користується і ми користуємося.
Шампу. Дай, дай.
Занось.
Я хочу понюхати.
Далі. Взяла ще відбілювач.
Як його відкрити? Мама, відкрий.
Ніяк. Віка, занеси його. Взяла собі за 19 гривень обруч. Особливо в такий період, як зараз. Таку взяла собі гарненько. Опа. І я красуня.
Я шолдер каплі лимончику.
І ще взяла ось ці серветки. Підлогу можна витирати, керамічну плитку, столешниці. Оту ми занесемо у туалет і ванну, а ця в нас буде по господарству. Так що, да. Взяла вони по 149, а зараз вони по 99 гривень в Аврорі, тому взяла.
Бачите, які скидочки в Держмархозшопі.
І прийшла моя посилка.
Бачите, який котик. Мяу.
Віка забирає собі оту жовту бутилку для водички.
Мяу, мяу, мяу. Я не знаю.
О, це що, не бутилка прийшла? Це очисник для зубів.
Косметичка тобі. У мене косметичка.
Да.
Какой буде?
І це на пальці. Бутилочка моя ще не прийшла.
А це що на пальчики?
Це, щоб мені пальчики не боліли. Ось такого очисничка я взяла. У мене є на нього насадочки, бачите?
Ой, а можна буде мені його?
Да.
А це тобі якась нитка?
Акваочисник. Да, це мені прийшов пенал.
Ой-ой-ой. О, пенал. Дивіться, які пальці. Пальчики.
А це у мене є проблема з пальчиками, і я буду її, ну, вони силіконові.
Открий, мені інтересно. Открий цю штуку, мені інтересно.
На ногах гульки в мене, бачите? І я взяла ось на ці пальчики, на ці гульки такого взяла, щоб його...
Ого.
Ну, зараз будемо дивитися, як воно силиконове.
<laughs>
І мені в ньому треба буде ходити, бо тому що, ну, болять страшенно пальці. Тому якось так. Будемо зараз дивитися.
Буль-буль-буль-буль-буль.
Якщо хтось отакими штучками користувався, напишіть мені, будь ласка.
Диви, які странні. Такі. Що це таке за штуковина?
Давай сюди.
О, отак от надо. Оба.
Давай.
Дивіться.
Да. Це щоб... Диви, зараз порви мені, буде все окей.
На.
Ну, коротше,
Пенальчик. Розпаковуємо.
наливається водичка
Розпаковуємо.
і вичищається між зубками.
У мене пенал вже потрепаний життям. Він такий, хай Бог милує, ще покажу.
Що сказати, віддати їй, хай буде в неї, не потрьопаний жизнью. М'якенький. На! Ладно, живи.
Чого?
Дарую.
Чого?
Щоб не був потрьопаний жизнью.
Так, дивіться. Оце мені, ну там шпаргалки.
В тебе ще є зелений гарненький.
Да, тут у мене ну там він теж <laughs> всередині вже потраплений життя. Тут у мене шпаргалки лежать, там завітав.
Ну, коротше, така от історія.
Тут у мене ручка потекла, не знаю як, вообще що тут, чого воно таке зелене. Всередині там теж капець.
Так що будемо пробувати ось цю штучку, будемо чистити свої зубки.
Бідний ведмедик, тут, бачите, ручка, отут ручка.
Все, до зустрічі.
Там ручка.
Так я тобі віддала.
Мама, у мене ручки там без колпачка, тому що колпачки десь не знаю де.
Матвій, давай роздягайся.
Во. Колпачки не знаю де, і в мене весь пенал з цього пописаний, його всередині не бачив.
Візьми якийсь інший, та й мені дай, я буду стирати.
Мама, він не остірить, його кучу раз не мили.
Я його отстірую, я попробую щось інше, давай. Візьми зелений. Матвій, ходи сюди. Що ви думаєте, я оце з сином, можливо, полежала? Угу. Наварили горохового супу, вже наїлися, чекає наших. Навела порядочок у верхній. Тут у нас ложечки, вилочки і вся інша приналежність. Навела порядок в цій тумбочці.
Помила оці, що вода скапує, одну вже помила, стікає, друга зараз домию. Ну, мама вміє розвантажитися, да, все прям. Моє дитя, дякувати Богу, нема температури. Білесенькі, замазані, тому. А я зараз буду працювати, ще трошки відпочину. Приберу стіл, відпочину і будемо працювати. Ну, все, готуюсь до роботи, буду працювати. Зараз два заняття і все буде ок. І можна буде вже відпочивати. Так що так. Так. Чекаю на початок заняття. І будемо працювати. Ой. Ой, якось так. Якось так. Матвійчик відпочиває. Да, Матвійчик? Угу. Він лежить і розказує, де в нього нові прищі з'являються. Кричить, у мене новий! Ой, нам сказали, ой, зараз покажу. Ось така штучка, бачите? Це якийсь новий там засіб, яким дуже гарненько при такому польська штука, рідка пудра. Допомагає усунути свербіж шкірі, підсушує, захищає та легко дезінфікує. Коротше, отака штучка нам порадила її лікарка наша. І наша. Я засидаюся, я теж ляжу в 9 годин спати. Да, ляжу 9 годин спати, якщо все буде добре. Так. Чекай.
Версальська система міжнародних відносин і Паризька мирна конференція передбачали існування Ліги націй, яка мала би забезпечити і, скажімо так, не допустити повторення подій Першої світової війни, але в результаті після більшовицького жовтневого перевороту, як автономна республіка, вона включається у складі Російської республіки. 22 січня 1918 року, після початку Української радянської війни, була проголошена незалежна держава, пам'ятаємо з тобою, за четвертим універсалом.
Знаю, ой, я не знаю, як ви, а я згадала один рецепт зі свого дитинства. Дивіться. Тарам! Салат з мівіною. <laughs> Напишіть мені в коментарях, хто такий їв, кому робили таку святкову. У нас це був святковий салат колись. <laughs> Тут трошки замало майонезу. Зараз я чекаю чоловіка. А ми додамо сюди ще майонез. І буде ось такий салат у нас з мівіною. Так мені його захотілося, чесне слово. Це смак дитинства, свят, це ці лихі 90-ті, коли нічого ніде не було. І салат з мівіни вважався найкращою святковою стравою. Так що, хто пам'ятає таке дитинство, хто готував святкові салати <laughs> з мівіни, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Чекатиму на вас. Я розповідаю. А що це таке? О, зараз секунду. Я доповідаю про нашу ситуацію. Матвійчика ще обкидає. З'являються нові прищики. Але, до речі, ось ця пудра, що я показувала, дуже хороша. Він не чухається, плюс я йому даю ще антигістамінні засоби, тому, дякувати Богу, хоча б нема температури, він себе почуває прекрасно. Але сидимо, малюємося. Він таки сидить і там кричить: «Мама, в мене нові прищики!» Так що так, чекаємо нашу Вікусю з татом і будемо вечеряти. Наварила сьогодні смачнезний гороховий суп з домашньою куркою. Наробила салату з дитинства і чекаємо, зараз будемо всі вечеряти. Тому всім гарного вечора, всім мирного неба, спокою, тиші, щоб нас наші недосусіди, ви всі зрозуміли, не тривожили, щоб ми всі мали спокій і тишу. Тому всім гарного вечора. Цілую, люблю і до зустрічі!